Сьогодні тварина, завтра людина.
Під Голосіївським судом протест. На плакатах обличчя молодого чоловіка. Саме його зоозахисники називають не інакше, як шкуродером. Навесні дорослі та діти стали свідками, як Дмитро Кияниця у дворі приватного будинку жорстоко знущався над кішкою.
Мужчина привязал кота проволокой к шее, взял предмет, похожий на палку, и просто избивал этого кота. То есть кот так кричал, что обратил этот крик, да, на себя внимание.
Сусіди чоловіка встигли зняти катування на камеру і передали його правоохоронцям. Кішка в підсумку з переламами ребер і тазу. І це один із рідкісних випадків, коли справу про знущання над твариною не просто відкрили, а й довели до суду.
Я люблю тварин, і я хочу, щоб моя дитина так само любила тварин і не бачила того знущання, того садизму, який відбувається в Україні.
Суддя дозволяє журналістам фіксувати засідання на камеру лише за однієї умови – не знімати обвинуваченого та його захисника. Так вони попросили. Опустивши голову, підозрюваний у знущанні над твариною промовляє кілька слів.
Я вибачаюся перед всіма за скоєний злочин, я визнаю свою вину, мені дуже шкода, я прошу всіх пробачення.
Навіщо лупцював бідолашну кішку, чоловік розповідати відмовляється. Із матеріалів справи стає зрозуміло, що тварину додому взяла його дружина. І поки жінка була в лікарні, Дмитро взявся її виховувати. Аби не лазила через паркан та на дерева, прив'язав кішці на шию мотузку із цеглиною, а зірвався на ній через стрес. До матеріалів справи адвокат обвинуваченого долучає його позитивну характеристику. Чоловік, мовляв, раніше несудимий і навіть ходить до церкви. Адвокат б'є на жалість. Слава живодера вже й без суду зіпсувала життя його клієнту.
Він дуже хвилюється, на нього шалений тиск. Розумієте? Якщо ви читали соціальні мережі перед цим засіданням, там люди закликали його вбити.
За скоєне молодику загрожує штраф у кілька десятків тисяч гривень або арешт на строк до 6 місяців. Утім, справу ще можуть перекваліфікувати, адже знущання над кішкою бачила неповнолітня дитина.
Якщо буде встановлено про те, що малолітня особа була помічена обвинуваченим і він усвідомлював, що це дитина, він її бачив, тоді це буде перекваліфіковано на другу частину.
А за це передбачене більш суворе покарання – обмеження волі на строк до 2 років. Саме цього і вимагають зоозахисники.
Возможно, могли какие-то у него там быть внутренние переживания для совершения этого преступления, но извинений недостаточно. Нужно, чтобы он понес либо материальные какие-то траты огромные, понести наказание с мерой пресечения свободы.
Кішка, яку катували, тепер живе вдома у своєї рятівниці. Муся, так назвали її нові господарі, вже повністю одужала.